Hello, народе! Ми вже не бачились з вами як місяць, та вибачаюся, не знаю, що зі мною, я щось така млява і щось робити через силу я це все роблю. Ну, коротше, я вам зробила нарешті відео. Сподіваюся, вам такий формат зайде. І в кінці відео будуть інші формати, які я вам озвучу. І тож, коротше, підемо до суті відео. Так. Суть цього відео полягає в тому, щоб я з естетики зробила персонажів. І щоб я ціле відео не мовчала, як це зазвичай буває. Я придумала їм історію цим персонажам. І в кінці, в кінці цього відео буде повноцінка до цієї типу історії з цими персонажами. Ось так. Тож, переходимо до першого персонажа, якого я буду малювати. І не забувайте про те, що у мене є мій телеграм-канал, інстаграм, посилання на яких буде в описі. Ось так от. Бо тут на ютубі ви думаєте, що я померла, а насправді я не померла. В телеграм-каналі та в інстаграмі я дещо викладаю, щоб ви не вважали, що я якась лінива там і взагалі нічого робити не хочу для відео. Тож, отак от. Все. Приємного вам перегляду. Що ж, перший персонаж, якого я буду робити, буде по ось такій естетиці. Її звати Мішель, зараз буде її speedpaint і її історія. Мішель має чарівну казкову зовнішність, її рожеве кучеряве волосся спадає легкими хвилями, додаючи їй ніжності. Великі виразні очі рожевого відтінку ніби випромінюють тепло та доброту. Мішель одягнена в легку літню сукню пастельних рожевих та червоних тонів, прикрашену темними деталями у вигляді троянд. Її образ доповнює коротка темна накидка з витонченим візерунком, яка створює гармонійний контраст із ніжністю сукні. Довгі рукавички додають витонченості, а капелюх відьми, прикрашений квітами та бантиком, це ідеальний аксесуар, який підкреслює її чарівний характер. Туфлі на шнуровці та візерункові колготки завершують її образ. Мішель належала до давнього клану відьом, де кожна жінка має унікальний зв'язок із магією та світом містики. Однак, на відміну багатьох уродочок, вона тільки починає свій шлях у вивченні магічних мистецтв. Її цікавість і пристрасть до всього містичного інколи виходять за межі дозволеного, але це лише додає їй шарму. З дитинства Мішель була зачарована розповідями про привидів, потойбічні явища та старі легенди. Вона годинами могла читати книги про духів, записувати ритуали, що нібито допомагають їх викликати, та створювала амулети для контакту з потойбіччям.
Але на її розчарування жодного разу привид таки не з'явився. Її спроби часто закінчувались курйозами. То котик випадково перекине свічку, то вітер здує чарівний порошок. І хоч вона мала схильність до магії, її недосвідченість часто змушувала інших із клану підсміюватися з її спроб. А зараз прийшла черга до другого персонажа в цьому відео, її звати Сара. Сара – яскрава та смілива дівчина, яка не боїться ризикувати заради нових відкриттів. Вона має виразні очі, одне око блакитне, а інше сіре. Вони горять жагою до пригод. В неї темне неслухняне волосся, на кінці якого покрашено блакитний колір. Воно завжди розплітується під час її мандрівок. Її рухи сповнені енергії, а голос завжди звучить впевнено. Вона не вміє сидіти на місці. Їй потрібен рух, небезпека, виклик. Якщо попереду невідомість, Сара буде першою, хто туди піде, навіть якщо це загрожує небезпекою. Вона імпульсивна, іноді приймає рішення швидше, ніж варто, але її інтуїція рідко підводить. Її стиль одягу відображає її натуру. Зручні шорти, легка помаранчева з яскравими значками сорочка. Її улюблені кросівки завжди носить зі своїми улюбленими шкарпетками. На нозі та руці є бинти, які закривають її травми від пригод, які вона знаходить майже кожен день. На шортах висить брелок лисички. Цей брелок вона отримала від Мішель і дуже сильно його береже, а на шиї висить кулон її матері. Він завжди нагадує Сарі про неї. Мама дуже хотіла подорожувати світом, але не мала змоги через її хворобу. Сара не боїться ані привидів, ані стародавніх проклять, ані людей, які хочуть її зупинити. Вона хоче взяти зі свого життя все, що воно в собі приховує. Третій ключовий персонаж в цій історії буде Мері. Я її намалюю по ось такій естетиці. Тож, зараз черга її історії. Мері була звичайною дівчиною, але з дитинства відчувала невгамовний потяг до загадок минулого. Вона обожнювала досліджувати старовинні будівлі та шукати артефакти, які б могли розповісти про давно забуті історії. Її допитливість та сміливість часто приводили її в місця, куди інші не наважувалися йти.
Вона збирала різні артефакти та реліквії, вивчаючи їхню історію та записуючи записи в її щоденник. Одного дня Мері вирушила в джунглі, де за легендами знаходився покинутий храм, прихований серед густої зелені. Після тривалого шляху вона натрапила на величну споруду, покриту мохом і ліанами. Усередині храму панувала тиша, лише легкий подзвін вітру нагадував про її присутність. У центрі приміщення вона побачила артефакт – дзвіночок, що випромінював загадкове сяйво. Мері, затамувавши подих, дивилася на сяючий дзвіночок, який ніби кликав її до себе. Лише простягнувши руку, вона відчула, як простір навколо змінюється. З усіх боків її оточили люди в білих накидках. Їхні обличчя були сховані, а рухи беззвучними, наче примари. Здавалося, що сама тиша в храмі стала важкою, наповненою напругою та невидимою силою. Вони почали промовляти слова, що звучали старовинно і незрозуміло. Голос їхнього хору, глухий і моторошний, почав захоплювати приміщення, немов відлуння з іншого світу. Мері озирнулася, шукаючи шлях до втечі, але світло дзвіночка стало сліпучим, затьмарюючи все навколо. Перед її очима ніби все змішалося – храм, люди, навіть її власне тіло. Раптом дзвіночок піднявся в повітря. Мері відчула, як якась невидима сила підхоплює і її. Її тіло відірвалося від землі, і вона зависла в повітрі, ніби підкоряючись волі артефакта. Вона намагалася кричати, але її голосу не було чути. Натомість вона побачила своє відображення в сяйві дзвіночка. Її волосся стало довшим, блідим, обличчя змінилося, а шкіра стала навпівпрозорою, як у привида. Це було не просто дивно, це було моторошно. Її пальці стали легкими, немов повітря, а тіло виглядало примарним. Вона зрозуміла, що це закляття, яке накладають люди в накидках, але вже було пізно. Закляття сковувало її з усіх боків, і вона відчула, як її свідомість наче стискається і зникає в одному маленькому центрі. В одну мить її повністю поглинуло сяйво дзвіночка, всі звуки і образи зникли. Мері усвідомила, що вона більше не вільна, її заточили всередині цього артефакта. Її новий стан був дивним і незрозумілим. Вона відчувала, що існує, але не могла рухатися чи говорити. Усе, що вона могла, це чекати, залишаючись у дзвіночку, який тепер став її в'язницею. Ну що, поки я малюю повну оцінку, слухайте таку міні-історію. Мішель завжди була трохи сором'язливою і стриманою дівчиною. Її найближчою подругою стала яскрава і невгамовна Сара, дівчина, яка належала до іншої раси. Сара була її повною протилежністю, завжди життєрадісна, енергійна і, здається, ніколи не втомлювалась від пригод. Її голос завжди лунав на всю околицю, коли вона придумала черговий план, як прокинути в покинуту садибу чи провести Справжній ритуал виклику привидів. Сара мала дар переконувати Мішель, що кожна їхня витівка – це можливість наблизити до її мрії, побачити справжнього привида. Мішель інколи нарікала, що її подруга більше схожа на щеня, яке постійно шукає пригод, ніж на когось серйозного. Але в глибині душі вона цінувала цю яскраву енергію, яка змушувала її вірити у себе. Одного разу, під час прогулянки в старому лісі, Сара помітила щось блискуче серед моху. Це був маленький дзвіночок, прикрашений магічними візерунками. Сара, звичайно, тут же вирішила, що це якась крута містична штуковина, і почала дзвонити ним, поки Мішель не забрала його, стурбовано вивчаючи артефакт. Пізніше, розгорнувши кілька старих книг у бібліотеці, вони дізналися, що цей дзвіночок належить до рідкісних магічних предметів, здатних відкривати межу між світами. «Уявляєш, скільки пригод нас чекає!» – вигукнула Сара, схопивши Мішель за руку. «Нарешті ти побачиш свого привида, а я стану першою в історії, хто влаштує дружбу між двома світами». Мішель, хоча й вагалася, піддалася ентузіазму подруги. У ніч повного місяця вони вирушили до старого озера, де магічна енергія була найсильнішою. Мішель активувала дзвіночок, і з'явився легкий примарний туман, який почав згущуватися в жіночий силует із довгим сріблястим волоссям. «Невже я вільна?» – тихо промовила дівчина-привид, дивлячись на них із сумною усмішкою. Ця зустріч змінила все. Мері, яка була загубленою душею, звернулася до Мішель і Сари із проханням допомогти їй дізнатися, як їй вернутися до її життя. Сара, звичайно ж, була в захваті від ідеї пригод, тоді як Мішель вагалася, але не змогла залишити привида без допомоги. Ну що ж, я сподіваюся, вам це відео більш-менш як сподобалося. Вибачте, що я так його довго робила. Але хочу сказати, що, можливо, будуть на цьому каналі просто спідпейнти моїх робіт, які е, я буду малювати, там, не знаю, під музичку якусь, або ж розповідати про картинку, або ж, не знаю, щось іще робити. Е, сподіваюся, вам такі відео теж зайдуть, бо е, на такі відео дуже багато часу я витрачаю спочатку, поки я знайду ідею, поки намалюю персонажів, поки там поясню, роз'ясню, як це пояснювати і всяке таке. Тож, думаю, вам це відео більш-менш як сподобалося. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та напишіть коментарі, що б ви хотіли бачити на цьому каналі. Ось так от. Тож, бажаю вам удачі і всім до зустрічі!